П'ять з половиною років ув'язнення за хабар. Вирок експосадовцю Держекоінспекції Прикарпаття залишено без змін. Нагадаємо, у листопаді дві тисячі двадцять третього року вироком суду обвинуваченому призначено покарання – позбавлення волі із конфіскацією майна. Також засудженого позбавлено права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування строком три роки. У ході розгляду апеляційної скарги суд апеляційної інстанції відхилив доводи сторони захисту та залишив вирок суду першої інстанції без змін.
За участі прокурора Івано-Франківської обласної прокуратури апеляційний суд залишив без змін вирок суду, яким до п'яти з половиною років позбавлення волі засуджено колишнього начальника відділу управління державного екологічного нагляду Івано-Франківській області Державної екологічної інспекції Карпатського округу за одержання неправомірної вигоди. Прокурори у суді довели, що посадовець одержав від підприємця хабар у вигляді талонів на пальне. За таку винагороду він гарантував позитивне вирішення питань щодо зменшення штрафних санкцій та непритягнення підприємця до кримінальної відповідальності за виявлені порушення на ділянці, якою той користувався. У ході розгляду апеляційної скарги суд апеляційної інстанції відхилив доводи сторони захисту та залишив вирок суду першої інстанції без змін.